Пісня про мрії капітана. З якорями фуражка і тільняга, щось сумний ти сьогодні, скажи. Мабуть, рому не пив ні граму, захотілось в далекі краї. Синє, синє море, а над ними чайки, сняться капітану далекі острови. Це вам не грибочки, навіть не рибалка, тут є справжні міцні, хоробрі моряки. А як був би я капітаном, мав багато б красивих жінок. Всі вони чекали, але я за штурвалом, вибачте, шановні. У морях, що читали з книжок. Сині, сині, сині хвилі, а над ними чайки, сняться капітану далекі острови. Це вам не грибочки, навіть не рибалка, тут є справжні міцні, хоробрі моряки.